Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Сьогодні хочу приготувати салат, який нещодавно пробував, їв в ресторані. Він мені дуже сподобався. Це приголомшливо смачний салат, але дуже простий у приготуванні. Переходимо до приготування. Сюди потрібно огірки. Нарізаємо соломкою. Якщо огірки домашні, то огірки треба почистити. У нас огірки ці в магазині, то вони, ми пробували, шкірка не, не гірчить. Огірки ми нарізали. В тому салаті була свиняча буженина, а я вирішив взяти курячу. Мені здається, що так салат буде більш ніжний, м'якший. А ви вирішуйте самі, який вам краще буде. Сир беремо такий, який вам подобається більше, натираємо його на середній терці. Сиру у нас було сто грам. Одне яйце натираємо, а можна його нарізати соломкою, кому як краще. Тоненько нарізаємо кріп. Беремо три маленькі зубчики чеснику і пропускаємо через чесникодавку. Додаємо майонез до смаку. Солі не додаємо, тому що у нас було м'ясо солене. Перемішуємо, а потім, якщо після спроби, якщо потрібно, то додамо ще солі. Всім смачного, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чекаємо нас. Легкий і смачний салат, який підкорив моє серце. Інгредієнти. Капуста на п'ятсот грам, айсберг, одне тонна, сто шістдесят грам, оливки сто грам, чотири помідори нарізуємо. Капусту нарізали, додаємо тонну.
Всипаємо тунець. Висипаємо такі оливки, не ріжемо. Висипаємо тепер помідори. Додаємо оливкової олії за смаком. І солі теж само за смаком. І все перемішуємо. Салат готовий, смачний. Всім смачного і мирного неба. Спішу до тещі на цей салат. Смачний і ситний салат, добра теща. Салат надзвичайно смачний, якщо готувати саме за цим рецептом. Всі продукти добре поєднуються, а перчик з паприкою тут не зайві. Вони надають особливого смаку і ноток пікантності. Рекомендую. Сюди потрібні такі продукти: триста грам печериць, триста грам курячого філе, сто грам цибулі, сто п'ятдесят грам моркви, сто грам маринованих огірків, сто грам консервованої кукурудзи, три варені яйця, сто двадцять грам майонезу, перець чорний мелений, перець червоний мелений, сіль, паприка солодка, олія для смаження. Відварюємо, залишаємо у воді до повного остигання. Так філе вийде соковитим і смачним. Гриби нарізаємо тонкими пластинками, обсмажуємо до повного випаровування вологи. Гриби засипаємо без олії, щоб пустили спочатку сік, а тоді будемо вже давати олію і спеції. Цибулю нарізаємо тонкими півкільцями, моркву також.
Накриваємо і залишаємо, до, щоб морква м'якою стала. Огірочки. Висипаємо кукурудзи сто грам. Тепер нарізаємо яйця. Нарізаємо філе. Додали гриби, перемішуємо. Даємо майонез, але майонез бажано, щоб був домашній. У нас домашній майонез. Там у нас на каналі є відео, як ми його робили. Мішуємо. Надзвичайно смачний салат готовий. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь.